Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні ми поговоримо про соло ШД в Brawl Stars. Перед початком даного не лінь вас просити, просто кому не важко поставити лайк, підпишіться, нажміть на дзвіночок, плюс поставте лайк ті, хто мене зараз розуміють. Я зараз піднімаю Хенка на 25 ранг, підняв на 730 кубків, потім слив. Я не просто зараз нити буду, я скажу так, як то є. ШД це насамперед тімінг, а по-друге, це крисінг. Криси і так далі. Є тімінг, є крисінг. Всі ми прекрасно це розуміємо, я думаю, я нікого не здивував цим. Сьогодні мав вийти відосик про Хенка на 25 і все прекрасно йшло, но потім я почав сильно проігрувати. Я за сьогодні вже зіграв годин 5, не перерив, з переривами, звісно, але все одно. Я не можу так продовжувати, я шукаю зараз тімейта, щоб піднімати в дуо, тому що в соло нереально. З ким би ти не тімився, майже кожен тебе крисить. Якщо ти тімишся, наприклад, з людьми чотирма, то три з них це криси, і десь там раз може попастися норм тімейт, там який, не знаю, коли, якщо навіть буде мати можливість тебе добити, не доб'є, чи там спасе, або ще щось. Ну, за основу це криси, тому що любому пацану легше, любій людині легше тебе винести, чим тебе захищати, ще якщо з тебе падають банки. Мене максимально бомбить просто. Скільки я б не пробував тімитися, постійно зустрічаю крис, переважно це Бібі і Шеллі. Сама більша криса в ШД це Шеллі. Сильно бомбить, я зараз поїду, тому що мені вже надоїло і грати. Багато з вас пишуть, що Бравл надоїв і так далі, та й багато блогерів закидують Бравл. Кажуть, що надоїв БС. Я граю в БС 8-7 годин стабільно, буває до 11 годин на день. І мені очевидно, що він надоїдає, очевидно. Я вже зараз останні каточки просто сиджу в кущах, і то максимум це топ-5 плюс один кубок. Ну тільки я стараюся когось винести, скрисити, крисять мене і все. Я постараюся сильно не затягувати, тому що тільки що записав відос, але він без озвучки був. Ще й телефон чомусь лагає. Ось зараз, наприклад, якийсь є підвисає, не знаю. Топ-4. Це вже добре, но там лишився Бул, Шеллі і Шеллі. Ось Бул, Шеллі і Шеллі, на мене виходить Шеллі, і для мене це кінець. Ага, це не Бул, це Леон. Коротше, все. Ну, ви самі все розумієте, завтра вийде відос про Хенка 25-й. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, пишіть в коментах, хто мене розуміє. З вами, як завжди, був Den Man.